Шантаж ядерною зброєю та Запорізьку атомну електростанцію, на вашу думку, вже з порядку денного зійшов чи ще якісь провокації триватимуть?
Я думаю, що деякі провокації ще будуть триватимуть, тому що Росія не може зупинятися швидко. У них от інерційність, вона дуже, дуже сильна. Тому от вони сьогодні там, вчора вони ще завозили туди паливо і тут же розповідали, що там може виникнути пожежа. Якщо ви боїтесь там пожежі, навіщо ви туди завозите паливо? Сьогодні вони вже вводять знов, повертають туди важку техніку і озброєння, повертають туди військових. Ну, вони мітаються з кута в кут і не знають, що далі робити. А так, як реакція світова більш-менш жорстка, особливо от остання заява стосовно можливості втручання НАТО в цю ситуацію як постраждалої сторони, не як агресора, а як постраждалої сторони. НАТО з оборонного куту подивилася на цю проблему і Росія фактично виставила ультиматум в цьому питанні. Тому я думаю, що за деякий час, може за тиждень, то ця ситуація буде потрохи счухати.
А НАТО готується до війни з Росією? Більше того, що в контексті от заяви Воррента офіцера Пол Карні, який сказав, що своїм військовим треба готуватися до війни з Росією, там перевірте свою фізичну підготовку, тому що не сьогодні, але, можливо, завтра вам доведеться воювати з Росією.
Цілком можливо. Справа у тому, що, я нагадаю, на останньому вже саміті НАТО Росія була визнана головним витіком загрози для Альянсу. І тому як тепер вони трошки скрасили назву, раніше це називалося «вирогідний противник», от, то сьогодні це називається так «витік загрози», найбільше. Ну, тим не менш, вони на всі, от це означає те, що на всіх навчаннях, і командно-штабних, і з військами, вони повинні враховувати Російську Федерацію як ймовірного противника і планувати бойові дії з Російською Федерацією. Тому він сказав цілком правильні речі. Сьогодні вони змінюють напрям бойової підготовки на ведення бойових дій з військами Російської Федерації.
Ми так розуміємо, що Захід прийняв якесь рішення взагалі остаточне стосовно Росії. Ну, тобто, що її треба перемогти, все. Навіть Макрон, який там телефонував годинами Путіна, жував жвачку, сказав, що ми не повинні дати Росії виграти.
Ну, да, він сказав так, але знов за старе, і знов за телефон, і знов дзвонить Путін. Ну, тим не менш. Да, я думаю, що колективне рішення прийнято, і колективне рішення було прийнято, на мій погляд, коли відбувся засідання в Рамштайні.
Угу.
Бо тоді вони фактично оголосили про це, ну, не напряму, а косвенно, і вони досягли консенсусу в плані подальшої долі Російської Федерації. От з цього моменту колективний Захід прийняв рішення, на мій погляд, прийняв рішення, що Росія повинна програти в цій війні. Росія повинна бути максимально послаблена. Там є нюанси, ну, наприклад, те, що Сполучені Штати, дехто хоче, щоб вона взагалі розпалася, а от, допустимо, Сполучені Штати, вони би залюбки зберегли Росію в тих кордонах, в яких вона є сьогодні, для того, щоб потім зберігати її як образ ворога для існування Північно-Атлантичного альянсу. Тому що якщо Росія розпадається, ми повертаємося в 91-й рік. Що сказав Герхард Шрьодер, прийдучи до влади в Німеччині, а навіщо нам тепер НАТО? Ми будемо створювати сили безпеки у Європі. От. І ця фраза фактично позбавила його поста канцлера на наступних виборах.